Привіт, Вадос!
Братан, на бздо нажимай, хорошо, на бздо.
Доброго дня, друзі! Вітаю на своєму каналі. Хочу вам показати, як у нас плуг тут виорав. І сьогодні таке цікаве відео буде, бо порвали тут плуг. Далі буде цікавіше. Я думаю, побачите, в чому причина. Значить, віддали нам оцю сторону. Там ніколи не оралося і там слаба була кукурудза. Ось наша кукурудза, бачите, як плуг виорав, дуже багато поживних решток, маси. І, звісно, не так красиво, як ця сторона. Дуже велика маса, якби передплужники, було б ідеально. Дисковка тут проводилася. Приїхав я края відходжу, бо здоровим плугом, де там метр остався, то есть, виходить, такий бугор нагортається першим корпусом. Не схотів нагортати і приїхав МТЗончиком подоорювати метрові такі края. Там уже одійшовся. І хочу заодно вам показати фон, як виорав, бо ночі орали, не було змоги вам познімати, показати. Ну, я думаю, що камера передасть, зараз я ще там приїду, покажу. Там, звісно, красиво. Ну, там багато коріння, так що гарного вам перегляду. Буде цікаво, я думаю. З цього фону вам покажу. З краю, бачите, є поживні рештки, осталися. Особливо на середині, тут трошки краще. Бо тут більше дискувалося так, як передплужників немає. Велика маса, щоб краще заорати. Зараз залізу. А це МТЗончиком я подоорався. Ще один рядок остався, ну не буду. Хай на дорогу буде. Чуть-чуть залишилося. Бо як тестиком хорю, де з метр, ну тут більше трошки було, то я пройшовся, бачите, який бугор передній корпус нагорнув. Як його лучше.
Ну такий бугор. Так, ладно, їдемо далі поля доорювати. Ну що, друзі, зловили все-таки вчора ночі мамонта. Бачите, що він зробив. Коротше, болтики на 24. Ну, правда, тут обрізні. Такого і в Лемкена немає. 5,8, три штуки обрізало. Вже цим плугом з 2018 року оремо. Четвертий раз оце ми попадаємо. Двічі був у Вадіка попав, там якийсь фундамент був. Отак. Ну, отак завертає це тільки другий раз. Значить, не знаю, поїдемо зараз копати, бо ночі не рилися. Таке, як щось там бетон якийсь лежить, не знаю, або камінюка. Будемо дивитися. І двічі я корінь ловив. Ну, раз пеньок, ну нічого не зігнуло, абсолютно так під пеньок зайшов, обрізало, так було отакі болтики пообрізало. Двічі. А це загнуло. Ну, це зараз ми вистукаємо. Нема нічого страшного. Так що нічого не зігнуло. Дивіться, це я просто підложив, щоб картинка гарна була. Ось таких три штуки пообрізало. Де ще один. Де ще один такий обрізає. Це такі діла. Так, ну стойка вроді рівна. Вроді все нормально. Так, крутим далі. Ну що, друзі, коріння для нас не проблема, зараз покажу. А стовби бетонні отакі, то є. Плуг ми вже зробили. Да, коріння тут хватає, покажу повно. Які хочеш. Трошки повикидали. Ось коріння, яке ми виорюємо. Тут ніколи не оралося. І ось яке. Тобто нам все одно. Виорюємо. Саме головне, щоб пеньків здорових не було. Ну, обробляли, тільки тут дисковка була. Зараз покажу. Ніколи тут не оралося. Тільки дискувало, тепер розумію чого. Бо якби ПЛН був, тут було б шанька йому б. Стойкам тих. Десь тут такі бадьорі я повиорював. Зараз схожу, покажу вам. Коріння зараз посмотрите, де його понабирали. Дали людям таку землю. Тут вони чи повипилювали, чи Бог його знає, що вони робили, тут корчували. Ось, дивіться, які знатні коріння. 42-й.
Плуг пройшов. Ух. Плуг пройшов нормально. І все. А все мені нравится. Надо буде весною тут позбирати його все. Культиватором тут сюди не заїду, буду тут культивувати, дивіться, який пеньок. Трухлий, мабуть. Да, повезло, що стрюх. Капець. І все щось. Не знаю, ще може сюрпризи якісь знайдемо. Дивіться, повиорював. Да, плуг сила, звісно. В таких випадках. Якби лемканий або оборотний, думаю, дебелюк йому тут був. Куча яка лежить. Так, заберемо цей здоровий, а і воно, і он здоровий лежить, дивіться. Повигортали. Хороший такий. Так.
Ти почуєш? Вон там якраз і порвало. Порвало ту сторону, де ти молотком херячив. Пішов рідненький. Все, далі не хватає, Жень.
А?
Треба цей, передівати або тягнути його, блін. Витягнеш чи ні.
Я потягну.
Ще я молоток уберу. А-а. Одірвав те ухо. Те ухо якраз одірвав, бляха.
Де уходив? А, куди улетіло?
Та Бог його знає. Що, улетіло? Попитка номер 3. Опускай, переставляємо ще раз, ну його нафіг.
Колесо не впреться в нього.
А, ні, опускай. Оп!
Покажемо людям, як треба буде витягувати стовпи, щоб вони знали.
Зажими є такі.
А?
Зажими тросові.
Да, зажими.
Постоянно нас виручають. Дивіться.
Це вже не перший стовп. Забери цей ключ. Покажемо. Так, четвертий раз підтягую. Ну, по ідеї, должен ти його потягнути. Не будемо пробувати чи ні? <laughs> Ну ти зараз не опустиш, тяни його.
Давай потягнемо. Я думаю, вже вийде.
Та должен вже вийти.
Геть.
Ну, лягає він. А длинний там, бляха. Їжджай! Все. Да, яма хороша.
Сейчас я назад здам, ти знімеш?
Да.
Сейчас назад здам, щоб я
Да, яма така. Ё-моё.
Привіт, Вадос!
Братан, на бздо нажимай, хорошо, на бздо, нормально.
Ні-ні-ні, ти приїхав коріння збирати?
Бугаю давай прикурить. Да, я приїхав проконтролювати, як ти коріння собираєш.
Я бачу, що ти мені в тіктокі написав, ти ж поняв, соя буде, флексою позрізаєш, привіт.
Да, бо будеш піпом молотить. Яка соя, яка соя, привіт, дружище.
Стовп такий зловили.
Та казав Саня, що стовп, каже, витягували.
Це да.
Та що ж як воно не оране було.
Подивися. Блін, важко там капець. Тут тепер легенько.
Бо тут пахане.
Таке газу наступив та й пошурував.
Нічого, нічого.
Та пару.
Картинка. На той год буде тут кукуруза. Отакі качани, отакі.
<laughs> Ні, я ще ж гною туди кинув під цей.
Як у коня. <laughs>
4 прицепи привіз.
Сюди?
Да.
Та це точно такі будуть.
Точно. А.
По 200 будемо молотити.
Вадик, іди позбирай, диви, які красавці рву опять. А, вони трюхлі. Вони навіть трюхлі, ти поняв? Ну не дуже, ну.
Та тут коріннячко є.
А, як много.
Ще людям на зиму можна дров насобирати попити.
Да.
Давай бус підганяй. Будеш топити.
Ти складай.
Що ти їдеш?
Да, я поїхав.
Тоді я поїхав зараз своє те.
У нових законах це тюрма тобі, поняв?
Орать.
<laughs>
Порозказуй. Нових закон. Оце отут ще щось може бути. Ну ладно, потім. Коротше, я погнав в свою сторону шурувати.
Нічого. Воно перед вода.
Та визбери.